Вітаю, народ! Так, певне, що то мені пора профіль міняти. Може, то з мене ріелтор буде хороший, як ви думаєте, народ? Дивіться, хто бачить, хто слідкує за моїми відео, ця хата біля джерела. Хутір там такий зарослий, де писали: о, та раніше покоси, дядьку, ран... покажи всередині. Все, <laughs> все, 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 хата продана. За хатою стоїть вже ціла черга купців, одні зарезервували. Причому я, я там, як, ну, я там не керував. Моє діло, як тільки я закинув відео, зразу без мене люди знайшли, ну як, побачивши, напевне, моє відео, звернулися до, до власників, зарезервували, і плюс в них є вже страховочні купці, мої знайомі. Так що можна сказати, що хата вже продана, та? Поздоровляю власників, хлопці, з вас могорич. <laughs> Ну, то таке, я жартую. Вони знають, як я п'ю могоричі, через те я сміюсь. <laughs> От, це во. Хати їм не хватить продати. <laughs> Я жартую, звісно, теж. От. Значить, що, народ? Є ще на приметі е, пропозиції подібні. Е, хто хоче щось продати, звертайтеся. Е, е, да, да, халява закінчилася. Раз, получається продавати, але мені з того толку ніякого. Ну, там, то таке, там, на початки своїм, то таке діло. Значить, хто щось хоче продати в наших краях з нерухомості, звертайтеся, будемо договарюватися, но не за спасибо і не за могорич, вибачайте. От, получається, що ви получаєте дохід, а я получаю. <laughs> От. Е, так що будемо будем працювати. Я не жартую, є в мене вже кільканадцять пропозицій, але там є ще деякі там затримки, так що хто хоче щось купити, слідкуйте за моїм каналом, буде, буде. Е, єдине, що актуально на сьогоднішній день, на сьогоднішній день є актуальна продаж е, хати. Е, є старі відео приблизно осінню дві тисячі двадцять четвертого року в Кременці за тринадцять тисяч доларів господарство мого колеги, друга, друга дитинства. От. Те ще актуальне поки що. В планах знімати свіже відео, тільки ми там маємо покосити коло хати, щоб не плювалися люди, і повирізати дерева, щоб воно було чистенько, гарненько, тоді зазнімемо свіже відео. То, то, що актуально для, до продажі на сьогоднішній день. А взагалі буде ще, буде ще, просто не вистачає в мене часу, бо треба трошки щось і на полі працювати, і, коротше, щось треба ще ворушити. От така ситуація. Може, то з мене буде ріелтор, а, народ? Все, бувайте здорово, здо-, бувайте здорові, всім миру, чистого мирно, мирного неба над головою. Ну, а я до роботи. Все, бувайте здоровенькі.